Сьогодні в Верховній Раді день тимчасових слідчих і тимчасових спеціальних комісій. Зокрема, було в декількох комісіях змінено кількісний склад, як, наприклад, в комісії щодо моніторингу використання міжнародної матеріально-технічної допомоги від наших міжнародних партнерів, тобто зброї і інших засобів для наших військових захисників. Також важливим є те, що все ж таки потрібен більший контроль за державними коштами, як в органах державної влади, так і місцевого самоврядування. Я про ці гучні скандали в Міністерстві оборони, котрі потрібно однозначно припиняти, потрібно, аби все було відкрито для суспільства і зрозуміло, щоб в час війни був і воїн забезпечений, і бюджет не пограбований. Тому, власне, було також проголосовано зміни в тимчасовій слідчій комісії щодо публічного використання публічних закупівель як в органах місцевого самоврядування, так і в державних органах. Віриться, що це десь допоможе дисциплінувати людей, які здійснюють публічні закупівлі, знайти негативні кейси, виправити, щоб в майбутньому цього не було.